П'ята місія американських реконструктивних хірургів обличчя Face to Face завершилась на Львівщині. Разом із нашими лікарями вони безкоштовно оперували військових із травмами голови, обличчя й шиї, які постраждали унаслідок російсько-української війни. Про підсумки місії говоримо із її організаторкою, хірургом-отоларингологом Іванкою Небор. Вона долучається до нашого ефіру. Вітання зі Львова! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. Наразі в Києві, але дуже рада.
Вдома, можна сказати, що вдома.
Так.
Це вже п'ята поїздка місії до України. Чим вона була особливою? Чи є якісь відмінності від попередніх? Тому що з кожним разом набуваєте і новий досвід, і, вочевидь, кількість пацієнтів, яких би хотілося долучити, яким би хотілося допомогти, вона ж не зменшується, навпаки, тільки збільшується, на жаль.
Так, на жаль, ми теж спостерігаємо тенденцію до того, що незалежно від того, як часто приїжджає наша місія, і ми намагаємося організувати ці приїзди частіше, кількість пацієнтів залишається великою. І, чесно кажучи, деколи складається враження, що незважаючи на те, що за останні п'ять приїздів ми змогли прооперувати загалом сто сорок п'ять пацієнтів, і це виглядає як крапля в морі, якщо говорити про всі проблеми і всі потреби. Але з іншої сторони, це сорок п'ять людей, і це про їх сім'ї, про їх життя. І насправді це доволі багато. Я дуже пишаюся тим, що я залучена до цього проекту. І за ці, за цю місію ми а, прооперували сім найтяж-, найтяжчих а, операцій, для, яка полягає в реконструкції обличчя, коли ми використовуємо тканини і кістки з нижньої кінцівки для того, щоб а, реконструювати нижню або верхню щелепу. І цього разу нам вдалося прооперувати сім таких пацієнтів. А, і це операції, які тривають по дванадцять годин. І ми працювали пліч-опліч з українськими колегами. Також метою наших місій є навчання українських хірургів і також медсестер, які їм в цьому допомагають. І я думаю, що цього разу все пройшло ще краще, тому що, як кажуть старші американські хірурги, вони бачать прогрес українських колег, і вони дуже щасливі, бо це вже п'ятий наш приїзд, і останні чотири, чотири приїзди вони були саме до Львова. Ми працюємо з тою самою командою, з тими самими хірургами, і виден, видно цей прогрес, і це насправді те унікальне, що можна сказати, ця місія нам принесла. Ми спілкувалися дуже багато з нашими пацієнтами, ми намагалися дізнатися їх попередні, про їхнє попереднє життя, якщо можна так сказати, чим вони займалися до війни і взагалі чому а, їм важливо бути учасниками цієї місії. І були дуже багато важких історій, які запам'яталися нам, і ми дуже вмотивовані приїжджати надалі і навпаки навіть ще більше залучати інших українських, інші американські команди для того, щоб вони продовжили підтримувати Україну і приїжджали більше.
З ваших слів зрозуміло про складність і специфіку таких операцій, якщо з нижніх кінцівок, як ви зазначили, потрібно брати кістки або реконструювати щелепу. Це неабиякий виклик для медиків, тому що ще ніколи, мабуть, кількість пацієнтів із такою травмою не була такою значною, як за умов повномасштабного вторгнення в Україні. І хоч, здавалось би, такі ушкодження, вони ну, не настільки загрожують життю, як інші травми, але для пацієнтів, хто має травму обличчя, це може бути перешкодою для повноцінного життя. Тому є ще і емоційне навантаження таких операцій. Що можете про цю складову розповісти? Бо фактично ви допомагаєте людям знову подивитися на себе як на повноцінного е, члена суспільства, на людину, яка е, готова йти працювати, створювати сім'ю, одружуватись і так далі. Тому що про це пізніше розкажемо, про продовження таких історій. От, власне, емоційне навантаження е, таких операцій і ось цю складову.
Ви абсолютно правильно підкреслили. Ви знаєте, в нас просто деякі є пацієнти, в яких травми, вони апріорі говорять про те, що потрібна допомога. Наприклад, якщо це дуже тяжкі травми щелепи, то пацієнти апріорі не можуть нормально жувати, ковтати, розмовляти. І тут причина потреби в операції, вона більш очевидна. А є такі оперативні втручання, коли ми говоримо більше про естетику і про зовнішній вигляд. І насправді тут дуже цікавий момент, бо коли ми питали у пацієнтів, вони говорили свою мотивацію, чому їм це потрібно. І в нас був пацієнт, у якого є своя крамниця, в нього свій маленький бізнес, де він дуже часто продає сам. І він каже, ви знаєте, я хочу повернутися в своє нормальне життя, бо коли до мене приходять покупці, я бачу, як вони дивляться на мене. Я хочу виглядати гарно, я хочу, щоб це не заважало моєму бізнесу, і хочу почуватися впевненіше.
Mm.
Um, і це із таких, знаєте, мотивацій, коли ти розумієш, що людина дійсно хоче повернутися в більш звичне життя і не хоче а, просто, а, знаєте, щоб йому це заважало. А, в нас також був пацієнт, який казав, ви знаєте, мені абсолютно не важливо, що про мене думають люди на вулиці, але коли я повернувся і коли мене побачили мої маленькі діти, вони мене не впізнали.
Mm.
Вони запитали, що тато, що це з тобою, і вони були непевні. Потім вже пізніше вони зрозуміли, що це він, але загалом його мотивація була: ви знаєте, я розумію, що не буду виглядати так само, як і до травми, але я хочу, щоб я виглядав краще, щоб це якось було не так важко там моїм маленьким дітям. Тобто мотивації є різні, і мені здається, що а, в таких а, ситуаціях ми намагаємося робити найкраще. Ми завжди говоримо з пацієнтами, ми завжди їм пояснюємо, що ми зробимо най, най, найбільш можливі зміни з нашої сторони, але також, звісно, з цими пацієнтами повинні працювати психологи, і це довгий шлях їхнього повернення до нормального життя. Я думаю, що це також виклик для українського суспільства загалом, тому що наше суспільство повинно таких людей підтримувати і якось більше підкреслювати, знаєте, таку подяку і їх цінність в нашому суспільстві. І тому ми всі разом працюємо над цим.
Ми, ми цього, ми цього вчимося. Ми цього вчимося, нам ще є куди зростати, є чого, є які речі впроваджувати, але ми на, на правильному шляху.
Так.
Іванко, ви ділитеся у мережах організацій, які дотичні до цього проєкту, історіями, успішними історіями пацієнтів, які долучилися до місії Face to Face, які, власне, завдяки втручанням хірургів отримали шанс на повноцінне життя. І один з таких пацієнтів – це двадцятитрирічний Ілля Свіргоцький. Він учасник однієї з попередніх місій. Уламок снаряда прилетів йому в обличчя, і він не бачив одним оком, не міг дихати носом. Після поранення переніс десять операцій. Останньою була реконструкція носа, власне, під час місії Face to Face. Хлопець став нормально дихати, ніс майже повернувся до нормальної форми. Хлопець одружився і наразі знову повернувся до військової служби уже в частині. Це щодо мотивації і продовження життя пацієнтів місій. Як щодо мотивації самих лікарів приїжджати в Україну, особливо після того, як у Сполучених Штатах змінився президент і його риторика доволі неоднозначна стосовно підтримки України. А нам особливо важливо розуміння, що американський народ, народ держави, яка залишалась, залишається нашим стратегічним партнером, він також підтримує українців. Які, яка мотивація у хірургів, які долучаються до цих місій?
Мотивація абсолютно не змінилася. Я вам більше того скажу, так як я зараз проходжу резидентуру в Штатах, мене особисто мої пацієнти в лікарні запитують, звідки я, коли я кажу, що з України, вони кажуть, знаєте, ми всі серцем з вами. І ми, ви повинні знати, що американці підтримують український народ, і на побутовому рівні Дуже багато людей, яких я особисто зустрічала, завжди а, підтримують і висловлюють а, своє занепокоєння всієї ситуації, яка відбувається. Але загалом а, наші американські колеги, вони для них це залишається мотивацією. Вони завжди говорять, що це несправедлива війна, що так не повинно бути, і що ці пацієнти, наші військові, вони герої, і що для них це честь їм допомогти, і а, їм допомогти а, і повернутися до нормального життя, і просто краще функціонувати.
Угу.
І вони загалом, ці лікарі і медсестри, які приїжджають, вони це практично одна і та сама команда, вона змінюється тільки декілька людей, а саме по причині підбору дат, тому що не, не завжди дати підходять всім людям, але загалом це одні й ті самі люди, їхня позиція не змінюється, і мені здається, що сама, самий прийом української сторони також грає велику роль, тому що коли вони приїжджають, українська сторона, організація «Разом for Ukraine», яка підтримує, організовує все, команда медична Ingenious, яка їм допомагає з перекладами і організацією клінічного процесу, ми намагаємося покращити їхнє перебування тут, щоб їхнє враження від місії залишалося максимально позитивним.
Угу.
І взагалі українці, коли ми приходимо там в якісь заклади, і вони дізнаються, що це хірурги, які і медсестри, які допомагають українським військовим, вони дарують там якісь подарунки, вони висловлюють слова подяки, тобто вони відчувають, наскільки це потрібно українському народу. І мені здається, що в цьому, в цьому е, плані ми робимо гарну роботу, щоб вони хотіли повертатися, і коли вони повертаються в Америку, вони розказують це своїм друзям, колегам, рідним, і це також складає дуже позитивне враження на їхньому рівні про те, як українцям потрібна ця підтримка.
Дякуємо вам за вашу роботу. Дякуємо за меседж серед американців, що нам, як ніколи, у такий турбулентний час потрібна підтримка. Про місію Face to Face спілкувалися із організаторкою проєкту, хірургом-отоларингологом Іванкою Небор.